Всім доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про молодіжний хот-хетч, який всі так сильно полюбляють. Чому? Давайте розбиратись. Поїхали! Саме наш екземпляр дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і чотири бензин <clears throat> та пробігом двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. Приїхав автомобіль до нас із Німеччини. Як ви вже всі зрозуміли, це гольф шостого покоління. Е, всі його люблять. Це, е, з цього автомобіля саме почалася назва цілого класу автомобілів. Можливо, ви чули про таке гольф-клас. От саме з Volkswagen Golf це все почалося. Безліч автомобілів продає, робляться знову ж таки на його базі. Це, наприклад, там Volkswagen Tiguan. Якщо ви не знали, він робиться на його базі, кю п'ять робиться на його базі і так далі, і так далі, і так далі. Багато автомобілів із ВАГ-групи. Е, доволі комфортний, доволі, м, е, резвий, доволі високий. Бачите, у нас кліренса достатньо, в принципі, класна резинка у нас стоїть, Nexen зимова. Давайте глянемо, що пропонує цей автомобіль нам по комплектації. Е, по комплектації. Так. Тут ми бачимо повний електропакет, електрика по зеркалам, центральний замок. Ось такий, такий у нас рульок. Симпатичний, прикольний. Мультимедіа, звісно ж, у нас кліматична установка є, механіка п'ятиступочка, ручничок звичайненький. Салон у нас достатньо комфортний, є такі неярко виражені бокові підтримки і підкр-, підтримки для, е, сидіння. Комфортно я себе тут відчуваю, можна, можна їхати і закладувати в поворотах. По задньому ряду. Задній ряд у нас також доволі місткий. Місця тут предостатньо, отак то два кулачки. До стелі в мене ще сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. М, е, є точно, сидіти тут комфортно, можна їхати на дальняк абсолютно без проблем. Багажне відділення. Звичайний гольфовський багажник, його немало не багато, вистачає. Тут у нас піна та пінокомплект. І, до речі, з автомобілем іде другий комплект гуми. Пошліть, я вам покажу. Ханкук, літо на сталевих дисках. двадцять другого року резина, дивіться, протектора ще достатньо. Ще на три сезони її вам вистачить сто відсотків. А ми рухаємось далі. Ну а тепер, як завжди, вельми шановне панство, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Для цього ми вмикаємо наш чудесний прибор і вже за традицією починаємо огляд із капоту.
сто шістнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, капот в рідній фарбі, крило дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто три. Також рідна фарба, водійська дверка сто два, сто три, дев'яносто чотири, рідна фарба, задня дверка по водійській стороні дев'яносто п'ять, сто п'ять, дев'яносто чотири, це також рідна фарба. Давайте сразу крило заднє дев'яносто три, сто шість, сто п'ятнадцять, рідна фарба, дах сто двадцять, дев'яносто шість, дев'яносто п'ять. Також рідна фарба. Тепер давайте подивимося пройоми. п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. Водійський пройом у нас в рідній фарбі. Тепер задній пройом по водійській стороні п'ятдесят дев'ять, шістдесят три. Також рідна фарба. Далі переходимо до ляди. сто сорок чотири, сто п'ятдесят шість. Ми бачимо, що по ляді у нас є косметика, не більше, ніж другий слой лаку, нічого страшного в цьому немає. Далі праве крило заднє сто три, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, це у нас рідна фарба. Дверка задня права дев'яносто сім, сто сім, дев'яносто два, це також рідна фарба. Передня дверка пасажирська дев'яносто шість, сто п'ять, сто сім, переднє праве крило сто вісімдесят три, двісті один. Тут у нас другий слой фарби по крилу. Давайте глянемо пройоми з правої сторони шістдесят два, п'ятдесят сім, пройомчик в рідній фарбі і пасажирський проєм п'ятдесят вісім, п'ятдесят шість. Тож, шановне панство, ми бачимо, що по нашому гольфу є два підкраси, ляда, перелак і переднє праве крило, другий слой фарби. Нема в цьому нічого кримінального, машині вже є трошки років, нею користувались, вона не стояла в салоні, не продавалася. М, е, всі ці роки нею користувалися, тому таке буває. Рухаємось далі. А тепер, шановне товариство, давайте подивимося ж на сервісну історію нашого автомобіля. Вона у нас є, пробіг у нас підтверджений. <coughs> Так, тут нас зустрічає така папочка Volkswagen, як кажуть, Volkswagen, правильно говорити. То ще якась німка до вас причепиться, скаже, що неправильно ви кажете. Так, сервісна книжка, сервіс-план. Відкриваємо. Тут ми бачимо ВІН-код нашого автомобіля. Зараз ставимо дублюючу табличку з кузова.
Далі пересуваємося до наших сервісів. І так, перший сервіс у нас в дві тисячі одинадцятому році, пробіг складав двадцять вісім тисяч кілометрів. Далі тринадцятий рік п'ятдесят п'ять тисяч. Далі чотирнадцятий рік вісімдесят три тисячі. шістнадцятий рік сто вісім тисяч. сімнадцятий рік сто тридцять чотири тисячі. дев'ятнадцятий рік сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Так, і рік, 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 двадцять перший рік сто вісімдесят одна тисяча вісімсот сорок шість кілометрів. Це останній зафіксований пробіг саме в сервісній книжці, але не біда. У нас ще є тюв. Ось так він виглядає. Датується він двадцять восьмим десятим двадцять четвертим. І пробіг на той момент у нас складав двісті двадцять вісім тисяч сімсот вісімдесят три кілометри. До нього є ось такий дублюючий документ. Ось де та сама дата, ось де наш ВІН-код і ось де наш пробіг. Тож, пробіг до останнього кілометра, як то говориться. На сьогоднішній день у нас двісті тридцять шість тисяч шістсот десять кілометрів на одометрі. Тут ще в нас є ось такі документи. Це счет-фактура із чеком. Тут у нас ось роботи на триста тридцять євро. І тут на шістсот шістдесят сім. Тобто обслужували цей автомобіль добре, грошей не жаліли. Якщо вам буде цікаво, що саме тут замінювалось, можете взяти перекладач, зупинити на паузу, ввести ці всі назви в перекладач, і вам все покажуть. От те, що я знаю, Oil filter – це фільтр масляний, ось Motor Oil – це масло п'ять В тридцять, ну і так далі. Коротше, цим можете займатися на досугі, коли вам буде цікаво перевіряти, все дивитись. А тепер давайте запустимо двигун нашого автомобіля і подивимося, що ж у нас під капотом. З полтичка, як часики. Пішли. Під капотом нас зустрічає двигун сімейства C G G A. Це у нас рядна четвірка об'ємом один і чотири літра. Крутний момент досягає до ста тридцяти двох ньютонів на метр та максимальна швидкість заявлена виробником сто шістдесят вісім кілометрів на годину. Двигунчик у нас працює рівнесенько, по ньому немає ні запотівань, ні підтікань. Все, все класно. Так він виглядає. Загалом підкапотний простір у нас чистенький, охайненький. Видно, що за машиною доглядали його минулі власники. Тож, друзі, давайте підсумуємо, що ми отримуємо за ці гроші. За ці гроші ми отримуємо майже нефарбований Volkswagen Golf шостого покоління. Це вже не п'ятий Golf, він уже посвіжіше. Класна комплектація, є все, що треба для комфортного пересування. Там і повний електропакет, і електрика по зеркалам із підігрівами, клімат-контроль є. Ну, в общем, друзі, Машина комфортна, я знаю від себе, колись я якийсь час їздив на гольфу на шостому, це було в Європі, але тим не менш, машина мені сподобалася, він маленький, можна припаркуватися всюди, ну я маю як маленький, маленький в порівнянні там із седанами або кросоверами, для свого класу в нього е, тут такий розмір, який має бути, в родоначальника класу, скажімо так, да? От, економічний один і чотири двигун буде споживати в районі шість з половиною — сім літрів палива по місту і достатньо резво буде вас переміщати по тому самому, по вашим справам від точки А в точку Б. Тож, друзі, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте. Обов'язково слідіть за рівнем мастила. З вами були, як завжди, Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.